Вправа тисяча двісті сорок сім. За олівець і три зошити заплатили тридцять дві гривні, а за три олівці і зошит двадцять чотири гривні. Скільки коштує один олівець і скільки один зошит? Ну що ж, давайте будемо розв'язувати цю задачу за допомогою системи рівнянь. Позначимо через x і y шукані величини. Отже, запишемо, що нехай, записуємо нехай, нехай олівець коштує, коштує х гривень, так? А зошит запишемо y гривень. Є? Тоді за умовою ми можемо скласти два рівняння. Об'єднаємо їх в систему, записуємо, що тоді за умовою, за умовою маємо. Є? Отже, перше рівняння за олівець і три зошити. Олівець у нас х плюс три зошити це три ігрек. Заплатили тридцять дві гривні. Так? Пояснюємо, що це у нас буде система рівнянь. Далі, а за три олівці і зошит, тобто три олівці це три ікс, бо олівець у нас х, плюс, а зошит у нас і за три олівці і зошит три ікс плюс y, це буде двадцять чотири. Є? Добре. Ну що ж, наше завдання дізнатися, чому дорівнює x і y, при яких x і y у нас і перше рівняння буде правильне, і друге рівняння, при яких буде правильна наша система рівнянь. Що ж тут можна зробити? Можна зробити так, щоб коефіцієнти у нас були однакові, або виразити з першого рівняння, виразити x, наприклад, і підставити в друге. Можна і так, по-різному можна робити. Давайте, напевно, методом додавання. У нас тут є y, то ми можемо друге рівняння помножити, наприклад, на мінус три. Записуємо, що друге рівняння множимо на мінус три.
Добре. Тоді перше рівняння записуємо без змін. Отже, х плюс три ігрек дорівнює тридцять два. А друге рівняння множимо на мінус три. три ікс помножити на мінус три, це буде мінус дев'ять ікс. Далі додати y помножити на мінус три, це буде мінус три ігрек. І це дорівнює. І двадцять чотири множимо на мінус три. А двадцять помножити на мінус три, це буде двадцять на три, це шістдесят, чотири на три, це дванадцять, разом буде сімдесят два, знаком мінус, мінус сімдесят два. Є? Добре. Ну що ж, зараз коефіцієнти при y у нас протилежні, то ми можемо почленно додати ці рівняння. Я запишу як перша дія. Отже, у нас є х, і додати мінус дев'ять ікс або відняти дев'ять ікс. Далі у нас є плюс три ігрек і є мінус три ігрек. І це дорівнює. Справа в нас є тридцять два, додати мінус сімдесят два або відняти сімдесят два. Ну що ж, три ігрек і мінус три ігрек в сумі дають нуль. Тоді одержимо х мінус дев'ять ікс, це буде мінус вісім ікс. Дорівнює. тридцять два відняти сімдесят два, це буде мінус сорок. Є? Знаходимо, чому дорівнює х. Обидві частини рівняння ділимо на мінус вісім. Мінус вісім ікс поділити на мінус вісім, це буде х дорівнює. І праву частину це мінус сорок ми також ділимо на мінус вісім. Є? То записуємо, що х тоді дорівнює мінус сорок поділити на мінус вісім, мінус на мінус це буде плюс, сорок на вісім це п'ять. Отже, х у нас дорівнює п'ять. А як зараз знайти y? Підставимо будь-яке наше рівняння, наприклад, в перше, чи, можливо, в друге простіше, замість х число п'ять, і тоді дізнаємося відповідне значення y. Я буду підставляти в друге рівняння, записуємо друга дія. Тобто у нас рівняння три ікс плюс y, то це буде три, що множиться, а замість х ми вже обчислили, потрібно написати п'ять. Отже, три, що множиться на п'ять, далі плюс y, і це дорівнює двадцять чотири. Є? три помножити на п'ять – це п'ятнадцять. п'ятнадцять плюс y – це дорівнює двадцять чотири. Ну що ж, наше завдання перенести плюс п'ятнадцять через знак дорівнює з протилежним знаком. Записуємо, що y дорівнює. Справа у нас двадцять чотири, так і записуємо. Зліва плюс п'ятнадцять, справа мінус п'ятнадцять.
Є? То пишемо, що y тоді дорівнює двадцять чотири відняти п'ятнадцять, це буде дев'ять. Є? Ну що ж, добре, y дорівнює дев'ять. У нас є x, у нас є y. Ну а зараз а, записуємо, чому ж тоді розписуємо, скільки коштує олівець і скільки коштує зошит. Записуємо отже. Отже, олівець коштує. Олівець коштує у нас х дорівнює п'ять, пишемо п'ять гривень. А зошит, зошит y це дев'ять гривень. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Так, скільки коштує один олівець і скільки один зошит? Отже, записуємо, що олівець коштує п'ять гривень, а зошит дев'ять гривень. Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язали за допомогою системи рівнянь. На цьому вправу завершено.